Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за новий день життя. Я дякую Богові за обітниці, які Він дає нам через своє Слово. Але разом із тим Бог бажає, щоб ми розділили небесне із земним, бо не може людина бути послідовником і Божим, і князя цього світу. У Євангелії від Матвія, в шостому розділі, в двадцять четвертому вірші, послухайте чудові слова, чудове попередження. Ніхто не може двом панам служити. Тож, або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншого знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Сьогодні сатана підступає до людей з такими спокусами, з якими колись підступав до Адама і Христа. Ну, Христос вважається у Святому Письмі другим Адамом. Христа, котрий переміг його і дав нам можливість перемагати. Наші зусилля та сила Христа приведуть нас до перемоги. Усе небо з цікавістю спостерігає, як ми використовуємо довірені Богом таланти. Якщо ми бажаємо збирати скарб на небі, то використовуватимемо дари Господа для просування Його справи, для спасіння душ і для добра людства. Тоді все, що таким чином буде використане, Господь покладе на наш рахунок у надійний банк. Якщо серце любить Бога понад усе, тоді все земне не перешкода в християнській боротьбі. Адже посвячені послідовники Ісуса знають, як знайти для своїх коштів найкраще застосування і використовуватимуть їх для добра Божих дітей. Постійне використання своїх здібностей задля здобуття земного багатства приковує нас до землі. Ми стаємо рабами мамони. З примноженням багатства ідолопоклонницьке серце забуває про Бога і стає самовпевненим та самовдоволеним. Релігійні обов'язки знехтувані. Цей світ стає між душею і небом. Бог віку цього засліплює наші очі, що ми перестали розрізняти і цінувати вічні реалії.
Чи можуть у цьому світі бути більш переконливі мотиви та більш могутні сили, ніж небесна радість, велика нагорода за доброчесність, товариство ангелів, спілкування з люблячим Богом та Його Сином, облагороджування і розвиток усіх наших здібностей протягом нескінченних століть? Адже чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те приготував Бог тим, які люблять Його. Невже ці потужні стимули не переконають нас віддати свої сповнені любові серця на служіння нашому Творцеві і Спасителеві? Невже ми знехтуємо великою божественною милістю? Налагодьмо ж правильні взаємовідносини з тим, хто полюбив нас дивовижною любов'ю. Скористаймося ж великою перевагою стати знаряддям в його руках, щоб співпрацювати з ангелами служіння та бути співпрацівниками Бога і Христа уже тут, на землі. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоби ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався. Христос завжди докоряв фарисеїв за самоправедність. Їм була послана небом благословенна можливість вивчати Святе Письмо, пізнавати істинного Бога, але їхні серця не були сповнені подяки Богові за його велику доброту до них. Вони з'являлися серед людей, сповнені духовних гордощів. І всі їхні думки і розмови були тільки про себе. Я, мої почуття, мої знання, мої шляхи. Їхні власні досягнення стали мірилом, за яким вони оцінювали інших. Нехай кожен учень Христа у покорі запитує себе, що мені робити, аби спастися? Якщо ми щиро бажаємо знайти відповідь, то знайдемо. Ісус любить і благословляє нас не тому, що ми багаті, розумні або займаємо високе становище, а тому, що ми віримо в Нього як свого особистого Спасителя. Ісус полюбив нас, коли ми були ще грішниками, але обравши нас, Він наказує нам іти і приносити плід.
Чи кожен має брати участь у цьому? Безперечно. Оскільки кожен, хто взяв на себе ярмо Христа, повинен нести його тягар і працювати на його ниві. Життя вибачної любові Христа у душі подібне до джерела води, що тече в життя вічне. Якщо в серці б'є джерело живої води, тоді все життя свідчитиме про це і буде явлена відновна Божа благодать. Релігія – це не просто радісні відчуття, усвідомлення своїх привілеїв та отриманого світла, піднесеної емоції поряд з тим, що усі сили використовуються для збереження рівноваги в християнському житті. Проте нічого не робиться для спасіння ближніх. Релігія – це виконання слів Христа, служіння вірних вартових, але не заради того, щоб заробити спасіння, а внаслідок того, що зовсім незаслужено ви отримали небесний дар. Релігія – це виконання Божих планів, це співпраця з небесними істотами. Якщо ми і надалі пізнаватимемо Господа, наше бачення розшириться. Воно не буде звернене тільки на наше «я». Ми повинні молитися до Господа, щоб Він розширив наш розум, і ми зрозуміли не тільки те, що Ісус Христос замісна жертва і запорука нашого спасіння, а й те, що ми належимо Христу як Його придбана власність. Павло каже, адже ви викуплені за ціну. І робить наступний висновок. Тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать Богові. Ви покажіть, що ви належите Йому. Я хочу молитися, щоб Бог дав нам мудрості жити так, щоб люди дивилися і дивувалися з того, що це дитина Божа. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою, ми щиру подяку складаємо, бо Ти подарував нам цей ранок, Ти подарував нам життя, Ти, Господи, подарував нам своє Слово, в якому Ти залишив обітниці, через які Ти нас навчаєш. І сьогодні Ти даєш нам урок, що ми не можемо служити двом панам. Ми можемо бути або Твоїми послідовниками, або послідовниками князя цього світу. Господи, але ми зрозуміли Твою волю.
Бо Ти залишив нам своє Слово, і в нас не вистачає сили, і ми інколи підходимо до Тебе з питанням, що нам робити, щоб спастися, і Ти відповідаєш: прийдіть до мене. Тож допоможи нам усім сьогодні вірою міцно взятися за Тебе, Господи, стати Твоїми послідовниками, жити життям таким, як Ти бажаєш, відчути Твої благословення, відчути Твій захист, Господи. Допоможи нам у цьому, допоможи нам мати таку віру, щоб вона була живою, дієвою. Господи, разом із тим ми просимо Тебе, щоби Ти благословив сім'ї, в яких, можливо, є труднощі і переживання. А стільки горя принесла війна, Тато дорогий Небесний, облегшуй страждання і болі тих, хто поранений. Підкріпляй, Господи, потіш тих, хто знедолені сьогодні залишилися одинокими, тому що хтось рідний загинув. Господи, дай надію на зустріч. Ми дуже хочемо, щоб Ти поблагословив нашу країну і щоб настав мир, щоб Ти дав мудрості, розуму тому, від кого це залежить, щоб вони сприяли тому, щоб це настало якнайшвидше. Це наші прохання до Тебе, прохання всього народу нашого, а Тобі, Богу, нашому Отцю, Сину і Духові Святому, честь, поклін і подяка тепер і хочемо прославляти Тебе у вічності. Амінь. Я думаю, що ви звернули увагу на досить категоричні слова Ісуса Христа, де Він сказав, що не можете служити двом панам. На жаль, дорогі мої, нам так хочеться триматися однією рукою за землю, а однією вхопитися за небо. Але Христос сказав, що цього зробити не вдасться нікому. Нікому, дорогі друзі. Тому сьогодні я пропоную вам ось цей єдиний шлях через дослідження Святого Письма. Тому що в Євангелії від Іоанна, в п'ятому розділі, в тридцять дев'ятому вірші Христос знову ж так сказав: якщо ви думаєте про вічне життя, дослідіть Писання, а воно свідкує про мене. А приклад життя є для нас, щоб ми його унаслідували, бо з життям Ісуса, з праведністю Ісуса ми зможемо увійти у небесні оселі. Я маю велике бажання, щоб я колись зустрівся з вами, щоб ми там обнялися, почули слова із уст Господа: увійдіть, благословенні, у радість мого Батька. Тож давайте сьогодні віддамо свої серця Ісусу, проживемо цей день із Богом, а Він, в свою чергу, благословить нас. До побачення.